Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, черговий день наближає нас до нашої перемоги. Саме завдяки нашим з вами побратимам і посестрам, які тримають рубежі, багато в чому доробляють ту роботу, яку, ну, скажімо так, я не встиг зробити. І саме завдяки цим старанням воїнів ми маємо можливість з вами обговорити декілька тем, декілька проблем. Ви знаєте, зараз кажуть, ну що ж може бути важливіше за війну? Я скажу, що за війну і за нашу перемогу важливіших моментів зараз не може бути. Але справа в тому, що війна закінчиться, хлопці повернуться з дівчатами, як то кажуть, з передової. І для того, щоб вони тут не офігіли від тих змін, які відбулись в державі, поки вони були в окопах, ми з вами маємо робити те, що ми можемо, тим, чим маємо, саме там, де ми є. Так, тому що, повернувшись з війни, вони побачать, що під прикриттям війни в нас в державі Україна відбулося дуже-дуже багато, ну, не зовсім файних речей. Що хотів почати? Хотів почати сьогодні з статті, з публікації, де давав інтерв'ю Федір Веніславський, це депутат Верховної Ради, слуга народу, представник президента в Конституційному суді і в Верховній Раді України він же. Він почав розповідати про темпи мобілізації, бла-бла-бла, що ми справляємося, що у нас все нормально. Ну, в той час, коли я чую, що батальйони, як то кажуть, крикма кричать про те, що нестача особового складу, відсутність ротації, виснаження, вигорання солдатів на передовій від постійного перебування там, а це вже намагаюсь нагадати всім, що це вже більше як шістсот днів. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що питання мобілізації в нас на даний момент провалюється. Ну, це не зрадофільство з моєї сторони, це не паніка, але такими темпами ми не довоюємо, бо воїни закінчаться раніше, ніж наші слуги розгорнуть програму по популяризації захист вітчизни замість популяризації ухилянства і поворознюків. Ну, але тим не менше, мене привернула увагу мою, скажімо так, інша теза пана Веніславського, це стосовно ухилянтів. Отже, він каже, що з метою покращення демографічної ситуації в Україні ті, хто втікли з держави під час війни, використовуючи різного штибу підробні документи і так далі, там через річку вплав, ну я там не знаю, хто там як там виїжджав, тим не менше, що їх, напевно, не варто карати, бо демографічна ситуація буде погана, тому хай приїжджають і розмножаються. Десь так приблизно я розцінюю ці тези. Тобто свою сцикливість вони тепер, розмножаючись, будуть популяризовувати і вирощувати з маленьку, тому що, ну, відверто кажучи, в сім'ї боягуза може вирости лише боягуз. Я це знаю.
І ми всі це розуміємо, тому ми маємо бути свідомими того, що, ну, як мінімум, мусить бути якась альтернатива. Якщо слуги сьогодні говорять, що не треба карати, до речі, це досить дискусійне питання, і я думаю, що ви зможете в коментарях написати свою думку з цього приводу, тільки давайте так, зважену думку, без аля ура патріотизму чи навпаки там ура зрадофільства, а просто-напросто, а що робити? Ну і в мене, наприклад, є одна з пропозицій обмежити тих, хто не виконували громадянський обов'язок е- захисту батьківщини, ухиляючись таким чином за допомогою підробних там документів і так далі, якщо вже їх не збираються притягати до кримінальної відповідальності, ну тобто це для начала треба, ну як мінімум, декриміналізувати, декриміналізувати статтю використання підробних документів, бла-бла-бла, незаконний перетин кордону, ну її тоді треба на що, скасувати? Ну окей, якщо вони збираються судді це зробити, і не судді ці слуги, то що тоді? А яка тоді має бути їм, що понять, простіть і дать медалі? Нехай приїжджають, трахаються, перепрошую, і розмножаються. Ну якось воно виглядає трохи так, ну, однобоко. Тому в мене є, наприклад, бачення, що обмеження в вибиратися і вибирати, да, тобто обмеження виборчих прав як альтернатива, ну, можливо, мало би бути впроваджене. Хоча я і так вважаю, що це має бути впровадження е, такої речі, але тим не менше, ну, ви уявляєте, ухилянт завтра балотується там до Верховної Ради і буде розповідати нам всім, як треба жити по тому закону, який він напише. Ну, чесно кажучи, мене це трохи так, знаєте, ну, напрягає відверто. І я, ну, розумів би, якби була б ж якісь моменти щодо покарання. Ну, або, наприклад, там введення такого терміну, як паспорт не громадянина. Якраз от саме для таких речей обиратися, бути обраним, чи обирати, брати участь у виборах, у голосуванні і так далі. Можливо, таке нам щось слід запровадити. Питання дискусійне, тому пишіть в коментарях, можливо, з цього приводу ми з вами зробимо якийсь стрім, ну і обговоримо. Але, тим не менше, зараз є і інші новини. Ви пам'ятаєте, я неодноразово казав, що саме іменем України кояться найбільші злочини в державі Україна. На сьогоднішній день я бачу, як хочуть змінити судову систему, прикриваючись знову ж таки війною, антикорупційною боротьбою, бла-бла-бла. І фактично політики намагаються під керівництвом Єрмака, бо ми знаємо, Офісно-президентська республіка і Єрмаковщина, якраз вони і роблять ці всі речі, вони намагаються підм'яти під себе судову систему. Яким чином? Ну, дивіться, алгоритмів є багато, але зараз з'явився у Верховній Раді законопроект, на який звернули увагу, скажімо так, люди, яким не байдуже. От, а зокрема, ми знаємо, є така Ірина Федорів, яка, ну, досить має активну громадську позицію, написала в своєму Фейсбуці е, посиланням на певні законопроекти, які зараз є. Отже, дев'яносто шість сорок три, дев'яносто шість сорок три один – це законопроекти, які фактично хочуть мати вплив на Верховний суд України. Ми зараз можемо говорити дуже багато, я не буду зараз влазити в деталі, але суть така. У Верховному суді є Велика Палата. Велика Палата, наприклад, може звільнити суддів Майдану або не дати Приватбанку повернути Приватбанк в руки, в лапи Коломойського. Це все те, що вона робила, і в принципі це нормальна тема. Але вони хочуть, слуги, дати можливість відкликати суддів з цієї Великої Палати Верховного суду. Їх там, до речі, є двадцять один, хочуть зменшити до чотирнадцяти, ну, щоб легше було тримати в управлінні. Але саме головне, поняття відкликати суддю, якого вже обрали до Великої Палати, ну це, чесно кажучи, так, ти ведеш себе гарно, по команді повернеш Приватбанк Коломойському, значить залишишся працювати в Великій Палаті, а не повернеш, ми тебе відкличемо. А прикриваються вони гарними гаслами, ну, з умовою там, якщо суддя там недоброчесний, то треба ж його якось відкликати. Слухайте, якщо суддя недоброчесний, його треба гнати в шию з судової системи, а не відкликати з Великої Палати і відправляти там, умовно кажучи, в якийсь касаційний суд. Ну, тому, прикриваючись гарними гаслами, слуги намагаються саме на це впливати. І, чесно кажучи, в них дуже багато таких є речей, які вони хотіли зробити. Тому ми маємо бути пильними, тому що вплив на судову гілку влади, я дуже добре пам'ятаю, як Верховна Рада минулого скликання позбавлялась від цього впливу, тому що інакше не отримали би без, безвіз. Слуги разом з Єрмаком хочуть сьогодні назад повернути такий вплив політиків для того, щоб що? Щоб нас не взяли в Євросоюз, чи для того, щоб наїстися лайна, получити грязною ганчіркою по морді і потім е, мужественно преодолівати цю проблему і скасовувати чи накладати вето на цей законопроект з боку президента і показати його героїчну боротьбу за незалежність судової гілки влади. Ну, чесно кажучи, ця маніпуляція мене вже, відверто кажучи, дістала. Але є позитивна новина. Позитивна новина в тому полягає, що нібито за, е, НАЗК, Національна агенція запобігання корупції, розробили законопроект щодо притягнення суддів до кримінальної відповідальності за винесення завідомо неправосудних рішень. І тут, увага, я мушу це зацитувати. Так от, е, з, е, якщо воно вчинене, увага, з корисливих чи інших особистих мотивів, якщо це завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам, інтересам окремих фізичних осіб, державним громадським інтересам або інтересам юридичних осіб. Тут не вистачає ще одного речення – охоронюваних законом інтересів держави. Бо не завжди рішення суду стосуються фізичних чи юридичних осіб. Ну, наприклад, повернення там <laughs> Януковича до влади. Да, пам'ятаємо цю історію. Ну, умовно кажучи, да, то це буде нанесення шкоди Януковичу чи нанесення шкоди інтересам держави, конституційного ладу в Україні і так далі. Тому я вважаю взагалі позитивною ідею, саму ідею притягнення суддів до кримінальної відповідальності за винесення завідомо неправосудних рішень. Ну, тут ми можемо згадувати суддю Вовка, одного і другого, які там чудили і так далі. Але я вважаю, що це позитивно, і мені дуже цікава буде з цього приводу також і ваша думка. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску, буквально я дивлюся, Фейсбук розривається, двісті сорок сім, по-моєму, депутатів, зараз я гляну.
двісті шістдесят сім проголосували за, в першому читанні про заборону там Московської церкви, бла-бла-бла. Але там знову ж таки є закладені моменти, які до другого читання треба прибрати. Ну, на кшталт того, що за рішенням суду. За рішенням суду вони будуть, скажімо так, витурювати Московську церкву з України років надцять. Я вважаю, що це неправильно. Вони себе спозиціонували як Російська православна церква, верніше вони себе там розказують про якийсь там патріархат московський, а ми кажемо, що це ер пе це. ер пе це має приналежність до країни-агресора, і тому нефіг їм тут шастать. Ну, це моя думка суб'єктивна, звичайно. Я був одним із авторів, які зобов'язали не казати У Пе Це Ем Пе, а казати саме ер пе це. Не Українська православна церква Московського патріархату, а в назві вони мають містити слово Російська православна церква, саме російська. І цей законопроект, я ним і горжусь, і він пройшов всі інстанції, в тому числі Конституційний суд. Тому питання заборони російської еф ес бешної агентури на території України має вирішуватися не в судовому порядку, а просто прямою забороною. Ну, десь так приблизно, як ми заборонили діяльність о пе зе же. Без проблем. Такі в мене думки з цього приводу на даний момент. І, друзі, я вам дякую, що ви підтримуєте наш YouTube канал, тицяєте ті кнопки спонсорство, дзвоники, робите репост відео. І це нам допомагає боротися, робити те, що можемо, тим, чим маємо, там, де ми є. І попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!